Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. З вчорашнього вечора гудить інтернет і відмовляється працювати інформаційний простір сайту Верховної Ради України. Відмовляється працювати саме через те, що з'явилася новина про оприлюднення тексту, нарешті, тексту законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Цей законопроект має номер десять триста сімдесят вісім і, як я сказала, від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Даний законопроект дуже великий. Як то кажуть, поклали нам такий величезний подаруночок саме під різдвяну ялинку. Загалом в законопроекті зміни будуть вноситися у дванадцять законів України, які тим чи іншим чином пов'язані з військовим обов'язком, з військовою службою. Думаю, що я зроблю загалом декілька відео по даному законопроекту, але сьогодні, саме сьогодні, я почну з визначення приблизного строку набрання чинності відповідними змінами до законодавства, пов'язаного з військовим обов'язком. А також ми поговоримо з вами про ті моменти, які торкнуться всіх, чуєте, всіх військовозобов'язаних і чоловіків, і жінок. Отже, почнемо з того, що законопроект, який було внесено та оприлюднено двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і, як я вже сказала, він має номер десять триста сімдесят вісім, буде проголосований приблизно десятого-дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме з цієї дати ми приблизно будемо з вами рахувати і вираховувати, коли зміни, пов'язані з військовим обліком, набудуть чинності. Нагадаю дуже коротко приблизну процедуру, яку буде проходити законопроект. Ну, по-перше, це голосування в першому читанні. Потім буде подання правок та робота в комітетах Верховної Ради з даним законопроектом. Потім буде розгляд Верховної Ради даного законопроекту у другому читанні разом з усіма правками, які будуть внесені. І потім вже потім буде подання проголосованого законопроекту на підпис президента. Якщо президент не заветує даний документ, а підпише його, то законопроект вступить в законну силу через один місяць після його опублікування.
Отже, якщо врахувати прискорену процедуру розгляду законопроекту десять триста сімдесят вісім, то він набуде чинності десь приблизно на початку весни. Тобто акурат до восьмого березня, а можливо навіть до першого квітня, до Дня гумору, законопроект десять триста сімдесят вісім набуде чинності та почне працювати. Як то кажуть, щоб усім було і весело, та не сумно. Отже, з приблизними строками початку чинності змін, які в деяких випадках просто кардинально змінять систему військового обліку в нашій країні, ми з вами визначилися. Тобто приблизно березень-квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз наголошую, це при прискореному розгляді законопроекту десять триста сімдесят вісім. Тепер дуже коротко про те, що всіх військовозобов'язаних буде чекати приблизно в березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року. З березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року. В прикінцевих та перехідних положеннях до даного законопроекту чітко визначено, я вам зацитую. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом тридцяти днів уточнити адресу проживання, номер контактного телефону, електронну пошту та інші військово-облікові дані. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання або до центру надання адміністративних послуг. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті територіального центру. Незалежно від місця перебування в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто зразу з самого початку у нас починається своєрідна дискримінація і роз'єднує громадян на громадян, які перебувають на території України, та громадян, які перебувають у нас за кордоном. Вважаю, що якщо громадянин, який перебуває на військовому обліку і перебуває за кордоном, йому дозволено здійснювати повідомлення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки шляхом надсилання своїх даних про адресу проживання, номер контактного е, телефону, електронну пошту на офіційну електронну адресу територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то таким самим правом може користуватися і громадянин України, який перебуває на території України. Вважаю, що в основі всього є саме слово повідомлення своїх даних територіальному центру комплектування.
Ви запитаєте мене, ну так ви ж тільки но сказали, що от я можу, перебуваючи на території України, уточнити свої облікові дані протягом тридцяти днів шляхом прибуття не до територіального центру комплектування, а до центру, адмі... центру надання адміністративних послуг. І я чув і читав інформацію в інтернеті, ви продовжите мені задавати питання, що в центрах надання адміністративних послуг повістки видаватися не будуть. То чому я не можу піти до ЦНАПу і не надати свої дані для Т Ц К? Звісно, на зараз мені вам категорично заперечити немає чого, але я хочу звернути вашу увагу на таку норму, яка вже зараз знаходиться в проєкті закону і пов'язана з центрами надання адміністративних послуг. Отже, я хочу вам зацитувати змінену норму статті двадцять першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Звертаю вашу увагу, що в частині другій змінено, з статті двадцять першій дещо змінено і визначено. Уважно! Громадяни України для виконання обов'язків, пов'язаних із взяттям на військовий облік, направленням для проходження базової військової служби, призовом або прийняттям на військову службу, а також особи, які направляються центрами рекрутингу, центрами надання адміністративних послуг, центрами зайнятості, відповідними районними ер те це ка та ес пе, Центральним управлінням або регіональним органом ес бе у, відповідними підрозділами Служби зовнішньої розвідки, далі на медичний огляд, медичне обстеження в амбулаторних чи стаціонарних умовах. Лікування, звільняються від роботи на час, необхідний для виконання зазначених обов'язків та перебування в лікувальному закладі охорони здоров'я із збереженням за ними місця роботи, займаної посади і середньої заробітної плати. Ще раз наголошую, направляються центрами надання адміністративних послуг на медичний огляд. Отже, на даний час гарно завуальовано є право в центрі надання адміністративних послуг, а також в центрах зайнятості видавати військовозобов'язаній особі направлення на медичний огляд, медичне обстеження. Тобто, враховуючи вище зазначену статтю двадцять першу, якщо чоловік прийде до центру надання адміністративних послуг для уточнення своїх облікових даних, в нього немає стовідсоткової гарантії щодо неотримання прямо там в ЦНАПі повістки для проходження медичного огляду або медичного обстеження.
Тому, якщо законопроект буде прийнято виключно в межах зареєстрованих змін, я дуже раджу військовозобов'язаним на виконання вимог законодавства щодо уточнення своїх облікових даних подавати такі дані у вигляді відповідної заяви на офіційну електронну пошту територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, де проживають або зареєстровані ці військово зобов'язані особи. Дуже коротко, які це дані? Ну, по-перше, це ваше прізвище, ім'я по батькові, дата вашого народження, також вказуєте паспортні дані, а також ідентифікаційний код, я перепрошую, вказуєте адресу вашої реєстрації, вказуєте фах, а також місця навчання, дипломи, щодо яких ви маєте, вказуєте, скільки маєте дітей, їхні дати народження, щоб, наприклад, довести, що у вас є неповнолітні діти. Якщо дитина або діти у вас, на жаль, інваліди, теж вказуєте про це. Крім того, в додатках до заяви додаєте відповідні підтверджуючі документи. Якщо маєте батьків-інвалідів або батьків-інвалідів вашої дружини або дружину інваліда, обов'язково теж вказуєте ці дані в заяві, а також до заяви додаєте, долучаєте копії відповідних документів. Ви можете мене запитати, а якщо я ніяк, от ніяк я не можу знайти цю офіційну електронну пошту територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де я стою на обліку за місцем своєї реєстрації або мешкання. Так, на жаль, я думаю, що такі ситуації будуть реальними. Тоді, панове, формуйте заяву, формуйте додатки до даної заяви, додаєте, тобто, скановані документи, які підтверджують дані, які ви вказали в своїй заяві, і весь цей пакет документів направляєте на офіційну електронну пошту Міністерства оборони України з вказівкою про те, що ви виконуєте вимоги законодавства, але, на жаль, офіційної електронної адреси вашого територіального центру комплектування не оприлюднено, ви її не знайшли. Також хочу попередити громадян військовозобов'язаних, які були визнані от на даний час за оці от майже два роки війни обмежено придатними до військової служби. Тобто ви визнані обмежено придатними до дня набрання чинності законопроектом десять триста сімдесят вісім. Ви повинні будете бути готові, що вас повторно викличуть на медичне обстеження. Тобто протягом шести місяців, як вказано в перехідних і кінцевих положеннях законопроекту з дня набрання чинності даним законопроектом десять триста сімдесят вісім вас викличуть до територіального центру комплектування для подальшого проходження медичного обстеження і визначення вашого стану здоров'я. Тому у вас є ще час підготувати додаткові медичні документи, які підтверджують вади вашого здоров'я, якщо вони є. І ще треба звернути увагу громадянам, які навчаються у закладах освіти та мають право на відстрочку на навчання на даний момент. Якщо у зв'язку з змінами, які будуть прийняті, ви втратите право на відстрочку, яку ви отримали фактично відповідно до норм статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який діє на даний момент, ви будете мати право завершити навчання до кінця навчального року. Тобто отримана вами відстрочка фактично має бути дійсна до кінця навчального року. Навчальний рок у нас закінчується приблизно тридцятого червня, тобто до тридцятого червня у вас повинна все-таки діяти ця відстрочка, тобто вам повинні надати можливість довчитися. Але, судячи з тенденції, в мене є дуже великий сумнів щодо студентів, які пішли навчатися, до прикладу, після тридцяти років та отримали на зараз відстрочку по мобілізації, що таких студентів не будуть викликати до територіальних центрів комплектування для проходження медичних комісій ще до тридцятого червня, тобто до кінця навчального року. Поки на сьогодні все. В наступних відео я планую розглянути далі зміни, які пропонуються на розгляд та затвердження Верховній Раді України, тобто зміни, які декларуються законодав... законопроектом десять триста сімдесят вісім. Тому, тому, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, а також ставте вподобайки, і мені приємно, і вам приємно, і якомога більше людей подивиться дане відео. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. І якщо вам потрібна консультація або на зараз у вас є питання щодо відстрочок по мобілізації, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо висновків В Л К, які ви отримали після проходження медичних комісій, пишіть на електронну пошту, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Електронну пошту залишу в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічей!